11 розділа 28 вірша Господь говорить такі слова: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Возьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Господь призиває: прийдіть до мене. В цьому мирі багато різного роду зла, багато різного роду розрушень, печалі, скорбот і всього іншого. Но Бог призиває і говорить, що прийдіть до мене, тому що у Ісуса Христа є відповідь на всі твої нужди, на всі твої питання. Господь може дарувати тобі більше, о чому ти просиш або о чому помишляєш. І Господь закликає і каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Бог сильний заспокоїти, Бог сильний ісцелити, Бог сильний освободити, Бог сильний дарувати тобі мир, покой і радість, Бог сильний розрушити прокляття, Бог сильний совершити чудо в твоєму житті. І сьогодні я, вийшовши в цей ефір, хочу за тебе помолитися, щоб Бог тебе благословив. Ну, прежде чим помолитися, ми порозбираємо трошки з тобою слово. Бог каже перше, що це прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Друге, Господь каже: возьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Перша часть вірша, вона дуже нам може показатися приятна і хороша. Друга часть вірша може показатися нам не дуже приємною, так як Господь закликає взяти його ярмо на себе. Ну, він далі каже, що його ярмо любе, і воно дуже хороше, це ярмо. Що це за ярмо Боже? Ярмо Боже – це слово, яке тобі необхідно читати, на яким необхідно розмишляти, на яким необхідно впускати тобі його в своє серце, щоб воно там розтворилося вірою і воно почало діяти в твоєму житті. Тому що якщо Слово Боже не війде в твоє серце і не розтвориться в твоєму серці вірою, то ти не получиш нічого від Господа. І Господь закликає, що прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. І друга часть вірша каже, що візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Тобто починайте учитися від Господа, починайте розмишляти над Словом Божим, починайте вникати в Слово Боже і дивитися, що там написано. Тому що в цьому мирі дуже багато різного роду різних релігій, дуже багато різних традицій, і сьогодні люди зачасту покладають свою віру не на Господа, не на Слово Його, а на різного роду традиції, на різного роду релігії, які мертві і нічого не можуть тобі дарувати, ніякої не можуть дарувати тобі утіхи ніякої, не можуть дарувати тобі сили, здоров'я, вони цього не можуть зробити. І якщо ти подивишся вокруг себе, то ти це побачиш. Тому що люди часто говорять, що я можу, я можу зробити те, я можу зробити те, я можу тобі дати те, я можу тобі допомогти, і ще що то. Но зачасту люди маніпулюють і питаються заставити тебе повірити в них, повірити, віддати, допустим, свій голос, інші які-то речі, а потім вони йдуть своїм шляхом і не дивляться вже на тих людей, які за них там голосували, або ще які-то речі їм дарували. Но Господь не такий, Господь вірний. Він каже, що я вірний Слову своєму. Він каже, що пройде небо і земля, но ні одна черта, ні одна йота не пропаде із Писання. Як дощ і сніг сходять і назад не повертаються, но напоять землю і роблять її способною рождати, так і слово моє, яке вийшло з моїх уст, Господь каже, воно ніколи вже не повернеться до нього, не совершивши тієї роботи, на яку він його послав. І от, що ми бачимо із цих віршів? Коли ти прийшов до Господа і взяв Слово Боже в руки, і почав його читати, почав над ним розмірковувати, почав його пускати в твоє серце, то в твоєму серці почнеться розцвіт Слова Божого. Господь каже, що його слово подобне горчичному зерну. Коли ти його посіяв, воно казалось маленьке, невзрачне, но це слово, воно почне в тобі розцвітати, воно почне рости в тобі, і воно почне приносити плод, так точно, як і горчичне зерно. Воно, коли його посадив в землю, воно буде рости. І Господь каже, що навіть птиці небесні прилітають і укриваються в горчичному зерні. Так точно в Слові Божому. Слово Боже є істина, да і амінь. І коли ми читаємо Слово Боже по отношенню твого здоров'я, то Господь каже в Слові Своєму, що Він підняв твої гріхи на дерево, щоб ти, померши для гріха, жив для правди. І там написано, що ранами Ісуса Христа, Сина Божого, ти зцілився. Одна така історія у першому розділі Марка описується, коли Ісус Христос починав своє служіння, то один із прокажених, який страдав дуже-дуже тяжко цією хворобою. І ця хвороба була дуже тяжка в тім, що ця людина як страдала фізично, так вона страдала і душевно. Вона не могла спілкуватися з іншими людьми. Ця людина була відтверджена, ця людина була удалена від ізраїльського народу, так як ця болячка, вона могла перейти на інших людей. І по цій причині цій людині приходилось страдати як фізично, так і душевно страдати. Вона не могла ні з ким спілкуватися, вона не могла нікого обняти, вона нікого не могла поцілувати, вона не могла спілкуватися з дружиною, вона не могла спілкуватися з дітьми своїми, вона не могла утішатися вмісті за столом обідати з цими людьми. Ця людина цього не мала. І от ця людина, яка страдала такою болячкою, яка доставляла їй такого багато горя для душі і також для тіла, як тіло гноїлося, тіло дуже сильно страдало тим, що це була Кожне заболівання, і коли це довго продовжалось, то навіть могли відпадати вуха, пальці відпадати. Настільки це була страшна і отвратительна болячка. Все тіло, все кожа покривалася чешуєю. І навіть написано в Іова, що черви там заводилися. Настільки було непросто для цієї людини. І от така людина, вона сказала в серці своєму, що я піду до Ісуса Христа. І ця людина пішла до Ісуса. І ця людина пішла до Ісуса, і написано, що вона впала перед Ісусом Христом. І вона каже: Господи, якщо хочеш, очисти мене. А Ісус простяг руку, коснувся руки, коснувся його тіла і каже: хочу, стань чистий. І написано, в той час проказа зійшла з цього чоловіка. Просто уявіть собі на мгновення, на одну секунду. Бог, Він не боїться ніякої болячки. Він її розрушає і Він її удаляє. До прокаженого не можна було торкнутися, так як в людей був страх, о тому, що ця болезнь перейде і заразить. Но Ісуса ця болезнь не могла заразити. От Ісуса ця болезнь тікала. І от та болезнь, яка в тебе, вона теж від Ісуса буде тікати, коли ти серце своє відкриваєш для Ісуса, коли ти серце своє відкриваєш для Слова Його. Тому що і Ісус Христос, і Слово – це є одне. І коли ти хочеш знати волю Ісуса, то ти читай Слово Боже, і ти будеш знати волю Ісуса. І воля Ісуса ісцелити тебе. Воля Ісуса освободити тебе. Воля Ісуса благословити тебе. І зараз положи руку свою на тіло своє, і я помолюся за тебе. І в кінці скажи амінь. Напиши амінь. Це буде означати, що ти согласний зі словом, согласний з молитвою. Молитися не потрібно, так як ти вже довгий час молився, і зараз я за тебе помолюся. І в кінці, можливо, інший раз, можливо, в цьому разі, також, що Бог для тебе зробив, ти його візьми і напиши в коментарі, для того, щоб бачити, що Бог воскрес і Він творить чудеса. А чудеса його вони постійно. Я постійно молюся за людей, і я бачу його чудеса постійно в своєму житті. Я бачу ці чудеса на служіннях, я бачу ці чудеса по вулицях, коли люди підходять і просять помолитися, або просто я підходжу, возлагаю руки на хворих, і ці люди получають зцілення. Одна була історія, я зараз розкажу, потім буду молитися. Во время ковіда одна сестра в нашій церкві не приходила вже пару неділь на служіння. І я в своєму серці вже заволнувався, думаю, що може случилось, потрібно її посітити. І коли я до неї приїхав, то її лице, її шия, вона була покрита такими різними наривами красними.
І коли я спитав, що це, вона сказала, що це опоясуючий лишай, який покрив її тіло. Їй приписали ліки, антибіотики, ще що то. Но всі ці ліки вони не допомагали. І настільки мені було відомо, що ця хвороба, вона також не просто лічиться, вона дуже сильно довго лічиться. І за 2 неділі лікування нічого вона не получила, ніякого полегшення не получила, но навпаки, воно входило все хуже і хуже. І я сказав, що в Слові Божому написано, що призовіть пресвітерів церкви, вони помоляться за вас, і молитва, написано, віри, ісцелить болящого. Господь сьогодні желає ісцеляти. І коли ми помолилися за її зцілення, то через 3 дня вся тіло її, кожа, вона очистилась. Повністю стала чиста. Но внутрі іще було тверде, тому що коли ця болезнь в неї була, то не тільки зверху, но і м'язи робилися твердими, і вже воно ввійшло, укорінилося вглуб. І коли я запитав цю сестру, сестра каже: а ти не кололася случайно від ковіда, цієї уколізації? Вона сказала: так, я це приймала. І Бог мені чітко сказав, що слухай, це якраз от цього в тебе болезнь. Я почув це в серці своєму, кажу: сестра, потрібно в цьому покаятися, отріктися, тому що твій імунітет ослаб, і через це ти отримала цю хворобу. І ми, помолившись з нею, вона отріклася від цієї уколізації, і в неділю вона вже була на служінні. Багато є речей в житті нашому, коли люди говорять, що це тобі допоможе. І, можливо, так точно і тобі говорили, це тобі допоможе, це тебе вилікує. Но могло бути все навпаки. Но Господь мудрий, Господь сильний, Господь вірний Слову своєму. По цій причині Він сказав: прийдіть до мене, приходьте до мене. І давайте зараз прийдемо з вірою до Ісуса Христа і получимо своє зцілення. Я буду зараз за вас молитися. Отець Небесний, я дякую Тобі за благодать Господа Ісуса Христа. Я дякую за любов Бога Отця і за спільність Духа Святого. Я дякую. Я молюся за цю людину, яка зараз по ту сторону екрану, щоб Ти, Господи, Духом Святим прикоснувся і освободив цю людину від будь-якої болі, душевної і фізичної. Во ім'я Ісуса Христа, враг сатана, я связую тебе і лишаю всякої сили. І я кажу тобі, тьма, будь від'єднана во ім'я Ісуса Христа. От макушки голови до підошви ноги я проголошую зцілення во ім'я Ісуса Христа, благословення во ім'я Ісуса Христа, свободу во ім'я Ісуса Христа. Я проголошую оздоровлення голови, я проголошую оздоровлення кожі во ім'я Ісуса Христа. Я проголошую оздоровлення очей, я проголошую оздоровлення ушей, я проголошую оздоровлення суглобів, спини во ім'я Ісуса Христа. Руки, ноги, будьте здорові во ім'я Ісуса Христа. Також всі внутрішності оздоравлюйтесь во ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені во ім'я Ісуса. І я говорю тобі, будь благословен і будь здоровий во ім'я Ісуса Христа. Амінь.